Волга залишилася позаду. Перед нами безкраї простори Росії. Останньої миті мостовики, схоже, повірили, що ми не демони, і пропустили нас миром. Анна мала рацію. Ми вдерлися в їхній світ, і не нам його руйнувати, наскільки безглуздим він би нам не здавався. Електрика – гріх. А чим це гірше брехні про те, що весь світ мертвий і йти немає куди? Але ж цією зручною брехнею погодилося все metro. В Ямантау ми принаймні дізнаємось, чи була ця брехня на благо. Адже обіцяних окупантів ми поки що не зустріли.
Артеме, Артеме, прокидайся.
Прокинувся вже? Артеме, тебе полковник до рубки кличе. А я побіг.
Прокидайся, час. Ти у мене молодець, адже ми тепер не вдома, тож краще так і діяти, обережненько. Адже нас, людей, і так мало залишилося. І, можливо, коли-небудь ми зможемо довіряти незнайомцям просто, просто тому, що вони теж люди. Дістала? Вибач, мене сьогодні щось на філософію потягло.
Кінель, кінель, як чуєте, Самарфоль, я в Ч Б Т, прийом! Кінель, кінель, чуєте як? Прийом! Так, красині, нехай, пізніше. Увага, увага!
Носитесь зі своїм Меншиковим. А скільки він у вас в Іркутську прожив? Двох років нема.
Ти на Меншикова всіх собак не вішай. Забув про зеків з-під золотого, га? Торгувати з ними хто почав?
Так, і за це не...
I remember looking back, standing in the rain, seeing you cry. We weren't talking much anymore by then.
Скільки ми вже днів у дорозі? Я ж теж слухала радіо. Артеме, посидь зі мною трохи. І ніяких там перемовин не було, щоб вороги там, окупанти. Добре як. До віку бо так лежала. Слухай, а ти коли лазив на висотки в Москві? З радіо, ну, ти якось уявляв собі наше життя на горі? Дім наш, наприклад, ну, місце, де ми могли б жити. Хатинка на лісовій галявині там, наприклад, чи хишка на березі океану, а? Хоча, знаєш, є щось і в тому, що просто їхати отак разом через усі ці покинуті полустанки, руїни, пустки, кудись у нікуди.
Дядько Артеме! Дядько Артеме! Там дядько ТТшник уже майстерню доробив. Хочете подивитися? Так класно вийшло. Сюди, дядько Артеме!
Привіт, Артеме. Бачиш, як я тут влаштувався? Як король, їй бо. Верстак який шикарний, а? Все під рукою і місця вільного повно. Більша частина того, що ви з хлопцями на завданнях знайшли, а я у вас забрав, на обладнання майстерні і пішла. Надалі, звісно, теж треба буде всім скидатися. Їхати, судячи з усього, будемо довго, а набої та інші корисні у господарстві речі на дорозі не валяються. І що далі від Москви, то, мабуть, буде важче. Тож не забувай збирати всі матеріали, які помітиш, а я тут з них майструватиму всяке. Роботи ж бо не початий край. От іще не вирішив, де костюмами займатися, а треба буде. Давно час форму до ладу привести, бо дехто уже як з лидота ходить, чесне слово. У князя онде броник спинну пластину взагалі не тримає, а він рже. Добре, мовляв, не передню, бо без пальців на ногах залишився. Тож я з вас не хлюєв, зроблю знов справжню армію. Словом, у мене все, похизувався, більше не відволікатиму. Тебе ж полковник кличе. Та, власне, і мені тут є чим зайнятися. Адже як ламати спорядження, то всі майстри, а як лагодити, то руки не з того місця.
Дядько ТТшник, а? Дядько ТТшник.
Що, Настуню?
Дядько ТТшник, а машинка швейна у вас є?
Немає, Настю.
А як ви костюми шитимете?
А як усі, нитку в голку і вітрильним швом.
Ого, навчите?
Навчу, тільки згодом.
А ви мені тоді ремінь на автоматі дядька Сема полагодити дозволите?
Ну, якщо так, звісно. Тільки під наглядом. Сем знаєш який? Ух.
Ура! Ура! Дядько Сем не страшний зовсім, а навіть добрий.
Що, теж покурити вийшов? Це діло.
Гаразд, а ну дивися сюди, лише раз показую.
Пробирає куриво, пробирає.
Бачиш? Ось так.
Ага, ясно.
Заходь, Артеме, сідай. Степан тут вечір музики влаштував.
Що, Артеме, згадаємо молоді літа. Бери гітару.
Дякую, Стьопо.
Ви, Катю, пробачте.
Ну ти даєш.
Та я в тебе спитати хотів.
Артеме, тебе
Батько Насті.
А ти як думав?
полковник у рубці чекає.
<laughs>
Настя,
Ну а з броником що? ТТшник сварився.
Ну, тут довга історія.
Та не манірся, розказуй.
Ну, словом, сиджу на балці, дивлюся, як Артем там вовтузиться.
Ну ти й базікало. Ха-ха-ха. Артем, вважай, всю роботу зробив.
<laughs> Ну, це зрозуміло. Однак брехати не заважає. Самі за мій броник спитали.
Гаразд, далі давай.
Ну, словом, бачу я, Артем до дверей уже підійшов. Ну і думаю, треба спускатися вже. Я вниз, а воно тримає.
Що воно?
А я знаю, темно, нікого нема, а я навіть ворухнутися не можу. А мостовики ці ще про царське щось там тринділи. Словом, думаю, гаплик мені настає.
І що?
Та що, карабін відстебнув і як рвону! Там якраз халабуда ця внизу була, до даху невисоко.
А цар цей що?
Ну, здоровений такий, страшний. Болт там стирчав такий, ржавий. От я за нього. Спиною броніка.
О! Добре, що у тебе, князю, як воно, ганяло вже є.
Артеме, ходи сюди. Слухай, вдалося зв'язатися з ковчегом. Спасибі, ТТшник дешифратор підключив.
Під камеру в роботу взяли. Та що там ми?
Ковчег! Ковчег, відповідайте!
Загалом сам Орел!
Прийом!
Це Ковчег. Назвіться, прийом.
Він молодець.
На зв'язку полковник Святослав Мельников, командир загону спеціального призначення. Ми прийняли ваш сигнал і прямуємо до вас. Як чуєте? Прийом!
Так, так. Чую вас добре.
З ким я розмовляю? Як до вас звертатися?
Зам на зв'язку майор Іванов. Хвилину.
Так, так, усе розумію, товаришу майор. Перевірка потрібна.
Чудово, полковник Мельников. Чудово. І так, пробачте за недовіру, але ситуація, як ви самі розумієте, дуже серйозна. Ворог не спить.
Розумію, товаришу майор. І тому прошу, перекажіть керівництву, що мої бійці вірні присязі та готові стати у стрій, щойно ми прибудемо у розташування. Прийом!
Дякую за добрі новини. Скільки у вас людей, полковнику?
Відділення прекрасно підготовлених бійців спецпризначенців.
Відділення. Так, вас зрозумів. Ну що ж, це чудово, чудово.
Так, нас небагато, але ми веземо надзвичайно важливе донесення. Ми прямуємо до вас із району К шість Альфа. Чи є дані про сили супротивника у нас на шляху? Прийом!
Хвилиночку, перевірю. К шість Альфа, кажете. Так, товариш полковник, у цьому районі супротивника не виявлено. На жаль, нам треба закінчувати зараз. Ми на вас дуже чекаємо. Я негайно доповім нагору і впевнений, вас прийме сам міністр оборони.
Це величезна честь. Спасибі. Якщо можна, кілька слів. Як там у вас ситуація, майоре? А?
Товаришу полковник, це ж секретна інформація. Хоча, як людина, я вас розумію. У нас все в порядку, не хвилюйтеся і до зустрічі на ковчезі. Кінець зв'язку.
Служу народу! Кінець зв'язку.
Ну що, Фома невіруючий, переконався? Ох, у мене досі руки тремтять від нервів. Подумати лишень, сам міністр! Артеме, до речі, можеш на карту глянути. Як бачиш, ми прямуємо просто в Ямантау. Катерина і Хрест кажуть, що колії в той бік у непоганому стані. Пощастило нам, там було чимало пріоритетних цілей. Тож можемо сподіватися на спокійне плавання до самого порту. По відстані ніби і недалеко, та все залежить від стану рейок. Тож, напевно, будемо повзти довго. Ну, Єрмаку, так про що ми там?
Про те, що мета передусім.
А, так. Так от, не треба, позвикали. Правильна мета виправдовує засоби.
Та я ж не заперечую. Просто не у всіх мета правильна.
Отож, саме тому.
<laughs> Він практично вирішив усе питання в цілому.
Загинув. Я не хотіла спершу говорити, мовляв, на ярмарок поїхав. Днів зо три минуло, я все трималася, думала, і знаку не подаю. Сиджу з голкою, а перед очима чорно. І не бачу нічого.
А тепер отак.
Зрозуміло.
І акуратненько. Бачиш?
Бачу.
Тут головне не поспішати.
Зрозуміло.
Артеме, знову перекур. Ну це діло.
Словом, правильно, Артеме. Полковник, князь, а як на мосту виступив?
А вона підійшла і каже: ти поплач, мамо, тобі полегше.
Це точно. Молодець, Артеме.
Так, ви обоє красені. Хай хрест твій сто тисяч.
Та, звичайно.
Якось ви несерйозно до цього ставитесь. Не чекав. Тим паче після того, що ви щойно почули.